І знову про роботу. Українці, вчіть англійську. Бо тут в Нідерландах дуже багато людей, які приїжджають без знання мови зовсім. Тобто навіть без базових знань, знання мови базового. І роботодавці шукають кваліфікований персонал, який вміє спілкуватися, щоб, щоб українцям, ну, тобто не, не, не тільки українцям, а персоналу було, було легше в спілкуванні і також допомогти щось, може виникнути якась ситуація, випадково щось натиснули, зробили, чи щось впало, розбилося, щоб люди могли спілкуватися, тобто вивчайте англійську, і тоді їдьте до Європи і не, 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 не стройте собі багацько планів, що ось я приїду туди, там золоті гори. Ні, це далеко не так. Треба розуміти, що в Європі потрібна мова. Англі... Англійська мова потрібна завжди, майже скрізь. Тобто вчіть мову, тоді їдьте вже на заробітки за кордон. Дякую. Ми з України. Україна переможе і слава Ісусу Христу!